Всім привіт! Ми на каналі Натисни СТАРТ, і сьогодні в нас дуже незвичне відео, бо таких відео у нас на каналі ще не було. Сьогодні ми святкуємо один рік і один місяць нашому блогу. Та-да-да!
Могло бути і більше відосів.
Е, цієї зими в мене було досить активний відпочинок, я брав участь в кількох різних фестивалях і вийшло так, що виграв трохи ігор, які просто вже не поміщаються в нас вдома, і дружина сказала, що вижене мене з хати, якщо вони будуть далі стояти і займати місце. Тому я вирішив поділитися цими іграми з вами, мої дорогі підписники. І цей конкурс буде полягати в тому, що вам потрібно просто прокоментувати це відео, сказавши про свій досвід з настільними іграми, ваші улюблені ігри, що ви любите грати, чи, можливо, ви взагалі ніколи не грали, але хочете спробувати. І для цього підготували трішки ігор, які ви можете виграти. Отже, перших сто підписників ми сто відсотків розіграємо якусь гру з цих запропонованих. Коли наша кількість зросте до двохсот підписників, ми теж розіграємо різні додаткові е, такі карти, додаток міні до Манчкіна. Це є карти, які можна отримати тільки на е, подіях, організованих видавцем Манчкіна. І теж карти, які ви можете самі собі заповнити і придумати, вигадати чогось нового до вашої гри. А також е, такі закладки, які є м, ігровим, це, це ігрові елементи, але їх можна отримати теж тільки беручи участь в різних турнірах від Манчкіна. Це або закладки, там чашки, кепки і так далі. Вони дають різні бонуси в грі, тут все ззаді є описано, ви зможете побачити. І таких три комплекти я розіграю, коли у нас назбирається двісті. Кожних сто осіб, коли у нас буде збільшуватись наша спільнота, наше товариство, будемо розігрувати все більше і більше різних ігор, будемо розігрувати різні додатки, яких, в принципі, немає в Україні взагалі, але вони є мовно незалежні, тобто ви зможете спокійно використовувати їх, наприклад, там додаток Dixit з унікальними картами, які тільки е, як міні-додаток, який можна знайти в Польщі, або там до Містеріума спеціальний додаток, який вже додає в гру мотиви теж вбивства, тобто будете більше відгадувати. Ну і купу-купу всякого цікавого іншого вас чекає. Брати участь в нашому конкурсі можна до кінця березня. Заохочую вас, не соромтеся, пересилайте це відео вашим друзям, хай теж дізнаються, і нехай наша спільнота розростається, а ви виграєте гарні, хороші ігри. До зустрічі! Па-па!